На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. Вранці сталася пожежа у центрі Коломиї на вулиці Грушевського. Інспектори ДАІ відслідковують водіїв, котрі під час руху розмовляють телефоном. Правоохоронці розслідують випадки обману покупців у мережі інтернет і так звані телефонні шахрайства. п'ятнадцять тисяч зібрали в рамках мистецького аукціону і продажу студентських робіт. Всі кошти віддали бійцям АТО. другого жовтня вранці сталася пожежа у центрі Коломиї на вулиці Грушевського, десять спалахнула будівля. На місці працювали місцеві рятувальники, жертв немає. Полум'я частково знищило приміщення всередині. Що стало причиною займання та яких збитків завдав вогонь, встановлять фахівці.
У сім сорок чотири на пункт зв'язку частини Д П Р Ч сім міста Коломиї поступило повідомлення про пожежу по вулиці Грушевського, десять. По прибуттю на місце події було встановлено, що горить горище трьохповерхового комерційного будинку. Керівник гасіння пожежі прийняв рішення на подачу ствола Б в складі ланки Г Д З С на гасіння даної пожежі. Під час гасіння пожежі потерпілих не виявлено, пожежу ліквідовано.
Вже більше трьох тижнів інспектори Державтоінспекції відслідковують та попереджають водіїв, котрі під час руху розмовляють телефоном. Роблять це даївці у рамках профілактичного відпрацювання «Мобільний телефон». Відповідальність за таке порушення визначається статтею сто двадцять два Адмінкодексу, а відтак карається штрафом від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Якщо при цьому виникне ще й аварійна ситуація, штраф може збільшитися до вісімсот п'ятдесяти гривень, а порушника можуть позбавити права керування транспортними засобами на термін від шести до дванадцяти місяців.
За кермом із мобільним у руці. Таких порушників виявляють інспектори Державтоінспекції у рамках операції «Мобільний телефон». Дорожні рейди на Прикарпатті тривають уже третій тиждень. Згідно з правилами дорожнього руху, водіям категорично забороняється користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці під час руху.
Нашим головним завданням є не накласти штраф на водіїв, а попередити і Спрямувати його свідомість на те, що це є дійсно небезпечно і це призводить до аварійності. І в першу чергу це небезпечно для нього самого і для оточуючих учасників дорожнього руху. Важко задокументувати, що водії розмовляють і це призводить до аварійності, але більшість дорожньо-транспортних пригод уже з практичного досвіду стається саме через розмови по мобільному телефону в межах міста в основному.
Дзвінок дружини для водія Романа обійшовся у чотириста двадцять п'ять гривень. Саме такий мінімальний штраф за розмови по мобільному телефону за кермом згідно з Кодексом України про адмінпорушення. Якщо при цьому виникне аварійна ситуація, штраф може збільшитися до вісімсот п'ятдесяти гривень, а порушника позбавлять права керування транспортним засобом на термін від шести місяців до одного року. Роман – водій із п'ятнадцятирічним стажем, не вважає, що розмовою по мобільному може створити аварійну ситуацію.
Варто зупиняти людей, які говорять. Та я думаю, що варто, бо вони порушники. Ну, я теж рахуюся в тому числі порушником. Я, я хотів би, щоб оскаржувати в суді або попередження усно, щоб було. Я там не зловживаю постійно, що говорити по мобільному телефону.
На даного громадянина Романа Романа Романовича буде складено адміністративний протокол по статті сто двадцять другій частини другої в сумі чотириста двадцять п'ять гривень штраф. До п'ятнадцяти днів. Від сьогоднішнього дня до п'ятнадцяти днів пан Роман зобов'язаний заплатити п'ятнадцять гривень. Бо потім після п'ятнадцяти днів буде через виконавчу службу подвоєний штраф.
Складання адмінпротоколу займає до п'ятнадцяти хвилин. Пізніше водій може оскаржити постанову інспектора ДАІ в суді. Без відеореєстратора доказати, що водій порушив правила, неможливо, стверджують даївці. Так водій Віталій переконує, по телефону не розмовляв, обійшлося лише попередженням.
Я не розмовляв по телефону, він телефонував, я його виключив і все. За рулем я по телефону ніколи не розмовляю.
Водій визнав свою вину, сказав, що більше не повториться, змушений був там підняти на секунду, що сказати, що передзвонить, і сказав, що більше у нього це не буде повторюватись.
Закон не забороняє водіям користуватися пристроями вільні руки, вести розмови через навушники чи блутуз-гарнітури. Інспектори називають це вагомою альтернативою і не сприймають агресивності окремих затриманих водіїв, котрі наголошують на вагомості дзвінка і неможливості поговорити по-іншому.
Є людина, яка згідна зі своїм порушенням, є не згідна, це ж всі, всі водії є по-різному і тому подібне. Є, якщо є доказова база, є відеофотофіксація, ми складаємо адміністративний протокол. Е, також робимо зауваження, якщо людина визнає свою вину, каже, що більше не буде порушувати дані, дане порушення здійснювати. І робимо зауваження у усній формі і бажаємо щасливої дороги.
Операція «Мобільний телефон» найбільше стосується громадського транспорту, адже розмовляючи по телефону, водій ризикує не лише власним життям. До речі, під час телефонної розмови реакція людини сповільнюється на одну секунду. Тож водієві потрібно утричі більше часу для реагування на складну дорожню ситуацію. Внаслідок цього гальмівний шлях збільшується приблизно на двадцять п'ять метрів.
Правоохоронці розслідують випадки обману покупців у мережі інтернет і так звані телефонні шахрайства. Схема обману за допомогою телефону проста, а вирішальними тут є фактор несподіванки та гра на емоціях потерпілого, розповідає начальник управління карного розшуку У М В С в області Ігор Бабюк. Полковник радить, як поводитися у ситуації, коли вас пробують обдурити шахраї.
За дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року на території області вчинено шістдесят чотири злочина кваліфікованих шахрайств, які ми можемо розділити на дві основних категорії. Перша категорія – двадцять один злочин – це вчинений так звані телефони шахрайства. Тобто до громадян повідомляють про те, що їхні родичі або діти, або внуки попали або в будь-який правоохоронний орган, або попали в лікарню. І для того, щоб або надати медичну допомогу, своєчасно врятувати життя, або уникнути відповідальності за вчинення злочин або інше правопорушення, вимагають кошти. Цей злочин так само можна поділити на два основних розряди, тобто, можливо, за грошима під'їжджають невідомі особи, або навіть звичайні таксисти забирають ці гроші, або зобов'язують людей, щоб вони ці гроші перерахували на картковий рахунок. Відносно цього виду злочину хочу порекомендувати в першу чергу, коли люди отримують такі повідомлення від невідомих осіб, треба не панікувати, не вчиняти будь-яких дій по передачі коштів або перерахуванню. В першу чергу зосередитись і як можна більше використати часу для того, щоб встановити, де на даний момент знаходяться ці родичі, обдзвонити їхніх знайомих і, скажімо так, для себе зробити висновок, що ці всі питання іменно являються шахрайськими діями. І другий момент, необхідно тут же ж зателефонувати на сто два, лінія сто два працює цілодобово, повідомити міліцію про вчинення відносно них таких шахрайських дій. І ні в якому разі, ні при яких обставинах ніякі гроші не віддавати і не перераховувати.
п'ятнадцять тисяч двісті двадцять сім гривень зібрано у рамках мистецького аукціону продажу студентських робіт. Усі кошти віддали чотирьом бійцям АТО, нашим землякам. Детальніше про це наш кореспондент Надія Ніплюхіна.
Хто більше? дев'яносто гривень раз, дев'яносто гривень два, дев'яносто гривень три. Продано Геннадію Романюку в кафе Звенислава.
Аукціон творчих робіт організували студенти Коломийського педагогічного коледжу. Активно долучилися молоді люди з Коломийського інституту Прикарпатського університету. Продавали власноруч написані картини та вироби з дерева. Усе для того, аби допомогти бійцям АТО.
Своїми силами старались, виробляли ляльки-мотанки, так, діти, дівчатка з бісеру старалися виробляти речі.
Потрібно зібрати кошти, хоча б якісь, якимось чином збираємо, робимо.
Працюємо якесь мистецтво.
На площі біля музею писанкового розпису, де, власне, відбувся аукціон, зібралися переважно молоді люди та підприємці. В основному місцеві бізнесмени і стали власниками студентських робіт.
Ми непереможні! Слава Україні!
Також коломияни та гості міста могли придбати і більш дешеві речі патріотичного спрямування, знову ж таки виготовлені студентами.
Придбали такі браслетики, вони українські, символізують прапор України, жовтий і синій.
Юрій Іванович Овчаренко, піднімайте руку, де ви є?
Організатори аукціону переконані, кожен може так чи інакше брати участь у цій війні з Росією. Хто не може воювати, повинен наближати нашу перемогу на місцях та допомагати нашим військовим.
Тим воїнам, нашим краянам з нашого району, які своєю кров'ю відстоюють нашу свободу, які зупинили ворога на Сході. Наше завдання – підтримувати нашу армію. І наше завдання – зупинити його на Сході, а не за Прутом під Вербіжем.
У результаті проведення аукціону вдалося заробити понад п'ятнадцять тисяч гривень. Їх віддали бійцям АТО, мешканцям Великої Кам'янки Василеві Дзямі та Андрієві Войнячуку.
Керівництву педагогічного коледжу та всім студентам, а також всім коломиянам, які залучилися до цієї акції. Дуже вам дякуємо, що ви так на, про нас не забуваєте. Вірте, що ми повернемося з перемогою на благо нашої України, буде вона процвітати. Дякувати вам. Ну і слава українському народу, слава Україні!
Героям слава!
Також фінансову допомогу передали Богдану Мотрику з Печеніжина, який зараз перебуває на реабілітації після важкого поранення. Та для операції чотирирічної доньки Юрія Хавича боєць зараз служить у зоні бойових дій.
Доля матчу повинна вирішуватися на полі. Про це говорили на розширеному засіданні контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу Коломийського району. Головна тема – часте недогравання матчів. Запросили на конгрес представників команд.
Причиною зустрічі та відкритого засідання стали кілька матчів, які команди, що грають у чемпіонаті та першості Коломийського району, не закінчували. Спочатку розглянули матч за участю команд «Акула Матіївці» та «Довбушівець Печеніжин». Цю гру зупинив арбітр через те, що отримав травму обличчя. На засідання не приїхали представники Печеніжинського футбольного клубу, був відсутнім і рефері. Через це розгляд справи перенесли на один тиждень. А от долю матчу Нива Мала Кам'янка та «Спартак Струпків» вирішили. Спочатку точилися дебати про те, чи мав право арбітр переривати матч. Потім вирішили дискваліфікувати гравця струпківчан Ігоря Дяківа, який ударив бокового арбітра. У результаті спартаківцям зараховано технічну поразку. Це вже друга гра за участю цієї команди, коли її позбавляють зароблених балів. Член контрольно-дисциплінарного комітету Олег Дем'янюк впевнений, що навіть ка де ка не має права вирішувати долю футбольних поєдинків. Переможця мають визначати у грі.
Яке може бути рішення правильне, якщо ми тут засідаємо в кабінетах, а не вирішуємо спорні питання на футбольному полі? Це не є рішення. Це таке рішення, ну, а що маємо ми як заручниками це? Я думаю, що команда повинна вирішувати свої всі ключові моменти на футбольних полях.
Були у керівництва Федерації футболу Коломийщини претензії до арбітрів та представників команд. Перші активно ігнорують думку керівництва футбольної спілки та не з'являються на засідання, а от другі не можуть забезпечити порядок на своїх стадіонах. Наступного року члени виконкому планують внести зміни до статуту організації. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
І це був останній сюжет випуску. Нагадаю, наші новини ви маєте можливість переглядати в інтернеті на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. До завтра, хай щастить і тільки хороших новин. Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
другого жовтня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селі Клюквинцях на Тернопіллі народився Денис Січинський, композитор і музичний діяч Прикарпаття, автор хорової та камерної вокальної музики, опери «Роксолана» тисяча дев'ятсот дев'ятого року, поставив на вірші Тараса Шевченка кантату «Лічу в неволі» тисяча дев'ятсот другого року. Помер від невиліковної хвороби в нужді двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот дев'ятого, похований на старому кладовищі у Станиславові, де й могила збереглася до сьогодні. Також другого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року, за іншими даними другого серпня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, у селі Космачі народився Лук'ян Вардзарук, син Дмитра, краєзнавець, самодіяльний композитор, педагог. Навчався в Коломийській гімназії тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертому роках, закінчив філфак Львівського університету тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Лук'ян Вардзарук – випускник Київського інституту іноземних мов тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Лук'ян Вардзарук завідувач редакційним відділом реабілітовані історією при управлінні культури Івано-Франківської області. Упорядкував український календар на тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий — дев'яносто шостий роки. Лук'ян Вардзарук – автор наукової розвідки, етнографічні мережі Гуцульщини. Також другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в селі Воскресинцях відбулися урочистості з нагоди відкриття пам'ятника Лесеві Гринюку, письменникові-перекладачу, автор скульптури Володимир Римар.